27 проект постанови про зміну встановлення меж міста Ромни Роменського району Сумської області.
Уявіть, чим займається Верховна Рада України. Постанови про зміну і встановлення меж Пустомит, Бурштина, Ромни, Мостиськ і так далі.
Пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою.
Це в той час, коли ми маємо дуже складну ситуацію на Сумщині. Це в той час, коли невідомо, що завтра буде з нашою державою. Ми межі встановлюємо. Замість того, щоб говорити про перемогу, про досягнення миру, замість того, щоб формувати делегацію в Конгрес, парламентську делегацію, а не єрмаківську, замість того, щоб зупиняти транзит нафти з Московської Федерації через територію України, замість того, щоб робити секвестр бюджету, ми, холєра отут, ну точніше слуги з ОПЗЖ його компанії, розглядають зміну меж. І це в той момент, коли елементарно треба рятувати державу. Це в той момент, коли Україні загрози є чи не більші, ніж у 22-му році. Слуги явно не Україні служать.